Молодий військовий сів п'яний за кермо і скоїв смертельну аварію. Останній день відпустки чаркував із друзями і поїхав разом з ними вночі. У лобову влетів у фуру. Двоє друзів військового загинули. Трагедія сталася у травні дві тисячі двадцять другого року на об'їзній біля села Озерце. Хлопцеві присудили дванадцять років тюрми. Він хоче оскаржити вирок. Але ще більша загадка – автівка, на котрій їхав військовий.
Ці страшні кадри зі смертельної аварії біля села Озерце. За кермом їхав двадцятиоднорічний військовий із друзями. В лобову на зустрічній зіткнувся з вантажівкою. Тоді вночі водій фури розказав нам, що молодий військовий ледве стояв на ногах, такий був п'яний.
Вибіг, зразу почав доставати водія, то він на ногах не міг стояти, падав п'яний.
В тій аварії загинуло двоє пасажирів позашляховика, друзі Владислава. Військовому дали дванадцять років тюрми. Він подав апеляцію і проситься на фронт.
Розумієте, я думаю, що в даній ситуації в країні я потрібен більше на фронті, чим е, сидіти в СІЗО. Я розумію, вина моя є, я її визнав повністю. Але е, всі ми розуміємо, який стан в країні, так? Є різні ситуації. Я не прошу взагалі мене е, виправдати там чи ще щось. Я просто прошу надати мені можливість піти на фронт, захистити батьківщину.
Хлопець каже, що одразу після повномасштабного вторгнення пішов добровольцем захищати державу. Перед аварією дали кілька днів відпустки.
Він мав завтра вже виїжджати знову ж таки. Його відпустили на певний період. Мав завтра їхати вранці, виїжджати.
І вони десь з друзями зібралися чи
Ну так, вони мали зустрітися з друзями, бо ж давно не бачились. Він ще з двадцять восьмого лютого, як поїхав, там і був.
а ви вони що він вам казав? Трошки випивали, да?
Я не знаю.
Виправдання мені на рахунок того, що я сів в стані алкогольного е, сп'яніння, мені немає, в принципі. Тільки що можу сказати з того, що так як дали мені п'ять днів відпустки, да, залишався мені один день до виходу мені на службу. Я зустрівся з друзями, які мені самі позвонили і сказали, давай зустрінемося. І ну, прийняли таке рішення вжити алкогольні напої.
Більше того, як вказано у вироці, виявилось, що хлопець навіть не мав посвідчення водія і навиків керувати машиною. Мовляв, увечір перед трагедією на підпитку двічі їздив до Луцька і безперешкодно проїжджав блокпости. Представник потерпілих каже, що друзі нібито просили не сідати за кермо.
Давай залишимося в Луцьку, для чого нам це є? Він їх переконав, він сказав, що все буде добре.
У цій трагічній історії, схоже, є ще чимало темних плям. Звідки у юного військового без водійського посвідчення міг з'явитись позашляховик «Нісан Навара»? Хто йому його дав і чия ця машина?
Цей автомобіль, наскільки я з'ясував, був волонтерами переданий на потреби нашим військовим. Яким чином транспортний засіб опинився в обвинуваченого, це залишається загадкою, оскільки так і Військова частина, де він проходив, нібито проходив службу, вона відхрестилась. Вони сказали, що на балансі не знаходився такий транспортний засіб, йому ніхто не передавав право керування. Сам же ж обвинувачений пояснити, яким чином в нього опинився даний транспортний засіб, не зміг.
І от тут дуже дивно. У Ківерцівському суді хлопець, схоже, розказував ось що.
З військової частини прибув до Луцька на автомобілі Nissan Navara, який, з його слів, був переданий йому командиром частини на відповідальне зберігання.
Очевидці аварії розповіли нам, що вночі на місце Д Т П приїжджали люди у військовій формі, покрутились біля розбитої машини і більше їх не бачили. Машина, схоже, була на львівській реєстрації.
Номерного знака переднього тільки знайшли, а заднього не було, або зняли воєнні, які під'їжджали вроді би на Киї серебристій, на польській реєстрації. Тимчасовій. На тимчасовій польській реєстрації вони під'їхали, постояли, щось покрутилися і одразу, ну, більше їх ми не бачили.
Хоча тепер Владислав проситься на фронт, представник потерпілих розказує те, про що хлопець промовчав.
Чомусь він вам не повідомив тих обставин, що в нього ще є інші кримінальні провадження, це самовільне залишення військової частини, ухилення фактично від проходження військової служби ще до цієї справи. Чому він знаходиться взагалі під вартою, він чомусь цього теж не повідомляє. Він двічі безпричинно залишав залу судового засідання в суді першої інстанції. Простою мовою, якщо говорити, він втікав просто. Він був оголошений в розшук, його шукали, знайшли його, доставили до суду. Незважаючи після проголошення вироку, незважаючи на це, він ще дозволив собі втікти вже з-під конвою.
Батьки загиблих, схоже, не дуже вірять у благородність намірів Владислава.
То питання просто виникає, чи потрібні такі бійці на підсилення нашим Збройним силам України. Я вважаю, що наші хлопці пліч-опліч з таким воякою, як в нас обвинувачений, не будуть себе відчувати спокійно. І те, що чи він не покине поле бою, чи не втіче, чи не залишить військову частину і тим самим не підставить наших військових.
Олексій Куденчук припускає, що хлопець просто хоче уникнути відповідальності. Владислав говорить, що в армії і мама, і сестра. А от де воював обвинувачений? Ківерцівський суддя даних про те, що хлопець був на передовій, не отримав. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.